31 грудня, 5 ранку, я збираюсь на роботу і Оскару спать не даю. Він так мило спить і думає, ну чому вам не спиться, да, Оскар? Це вже я прийшла з роботи, накриваємо святковий стіл, нічого не хотіла знімати, але як же не зняти оцю милу собаку, який уже сидить за столом, уже готовий до святкування. Все йому пахне, все йому хочеться, кругом він контролює. Вдруг якийсь кусочок упаде. Ось тут сидить біля столу, нарізаємо м'яско, і йому тут дійсно ж пахне і думає, щас і я получу якийсь кусочок. Да, Оскар, все під контролем у нього. Ну і також у новорічну ніч ми випили по келиху шампанського за перемогу моєї країни, за перемогу України. 3 січня і сьогодні в Британії мінус 4. Дуже холодно. Так, ми в Лондоні, знаходимося на Лестер Сквер. У нас сьогодні дуже таке приємне відвідування Лондона. Ми йдемо на оперу «Призрак опери». Час, поки є час до опери, ми хочемо прогулятися. Ось Лондон, Лестер Сквер. Холодно сьогодні, морозно.
Воно закрите, Рождество тут, бачиш?
А тут було ось різдвяний ярмарок був, але в даний момент він закритий. Ну, йдемо гуляти.
Окей.
Йдемо, поки трошки прогуляємося по місту. Ну, а що тут? Тут ресторани, паби на кожному метрі. Будь ласка, заходьте, тільки їжте все, що хочете. А тут і рядом через дорожку знаходиться Чайна-таун, китайське місто. Можливо, ми туди підемо. В тому році після Нового року ми приїжджали в Альберт Холл, були на Цирк дю Солей, була вистава в цьому році теж 40 років цирку дю Солей буде вистава, але ми вже там були, вже хочеться щось знову, тому ми приїхали на Призрак опери.
Да, Лестер Сквер, тут всі театри.
Так, поки гуляючи, ми знайшли ось Національна портретна галерея. Зараз ми знаємо, якщо це безкоштовно, ми зайдемо. За гроші ми йти не будемо.
Ми вже багато кое-чого бачили, і тут багато кое-чого безкоштовно, тому ми користуємося те, що можна подивитися безкоштовно. Виставка була дуже шикарна, отримали масу задоволення, насолодилися відвідуванням цієї галереї. Не знаю, чи цікаво вам дивитися отак на картини, тому знімала дуже мало, але зробила фото деяких картин і в кінці відео я вам їх виставлю. Ми в Чайнатаун прийшли щось поїсти. Так, китайське місто в Лондоні. І ось я вам покажу, дивіться, які апетитні тут китайські качки. Смакота. Ну, а ми йдемо їсти. Так, ми вже поїли у китайців, я їду не знімала, а це зайшли якісь солодощі купили. Щас будемо.
Обыкновенный бісквіт.
Ну і як оно?
Мені б сладше.
Ще раз. Тобі окей, я ж не люблю дуже солодке.
Мені б сладше. Обыкновенный бісквіт мені б солодше, звісно.
А я собі взяла зелений, ну не можемо відкрити тепер. Yeah. Окей.
Так, ми прийшли до театру Його Величності і йдемо на оперу «Призрак опери». Fantom опера називається. Цьому театру вже 309 років, і колись він називався Театр Її Величності, коли правила королева, в даний момент править король, тому він називається Театр Його Величності. І вважається, що опера «Призрак опери» цей театр являється оперою, ой, домом для цієї опери. Ну, зараз вже будуть відкриватися двері, о, люди вже стоять в очереді. Тут рядом ще знаходяться театри. Так, все, ми вже в театрі. Піднімаємося. Так, ми вже знаходимося всередині.
Покажу вам трошки. Ще темно, ще нічого не включали. Потім ще включу, покажу. У нас міста на балконі, але видно добре. Перерва, нічого знімати не можна. Зал переповнений, людей багато. Білети не дешеві, наші білети коштували 88 фунтів із людини. Це був аншлаг. Дуже гарне виконання, гарні декорації, мурашки по тілу від такого, що ти побачив, що ти там побував, я вам не можу передати, тому рекомендую, коли у вас є можливість відвідувати такі місця, відвідуйте. Ну і трошки вам вечірнього Лондона, ми на Пікаділлі. Щас метро і будемо їхати додому. Дякую вам, що дивитесь мої відео. Щас знімаю дуже рідко, є що знімати, є що показувати, але чомусь не дуже є такий настрій. Ну, я думаю, ви розумієте, чому. Ну і саме головне, не забудьте підписатись на мій канал, хто не підписаний, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, а я буду старатися випускати свої відео частіше.